Основні задачі перед нашою гарматою стоять це безпосереднє враження ворога, безпека особового складу на вогневій, відпрацьовуємо заборони. Заборона дія – це коли особисто по тобі або по комусь інших ведуть вогонь. Ну, з усього, чого хочеш. Так же само жива сила противника відкриває вогонь по наших, там, Б М П, Б Т Р, танки, техніка. Це вони працюють зараз, в дану, в даний момент заважають нашим хлопцям. Заборона – це якби злякати противника, щоб він перестав вести цей вогонь або хоча б задум, ну, зрозумів, що третій може бути в ціль. Загалом в середньому два-три снаряди туди летить і є це без коректури, просто дають установки приблизні, засічки, і ми по ним відпрацьовуємо. Ну, це заборона. Можна подавлення, подавлення може бути і на двадцять снарядів, і на сорок снарядів, дивлячись, що ми давимо, який наступ. І було ось останній наступ, ми відпрацьовували сім Б М П машин, у нас дуже багато гармат працювало.